Доброго дня, всіх вітаю! Ви на каналі Квіти та інше, я Інна. І сьогодні мова піде про вербену, а саме про те, як зберегти її зимою, тобто як взяти матеріал з неї, якщо ви не мали гарного маточного куща. От. Кому ця тема цікава, лишайтеся зі мною. Поставте, будь ласка, вподобайку, це допоможе і іншим подивитися це відео. Ну і прокоментуйте, в кого яка ситуація в цьому році з вербеною. У мене з вербеною в цьому році ситуація дуже нехороша. Я її висадила тільки в ґрунт, в кашпо її не висаджувала. Ну і в результаті е, отримала, ну, зовсім не те, що хотіла, тому що все-таки не долила її, не було в неї постійного такого поливу, на що вона розраховувала, і вона мені цим самим віддячила поганими квітами. От. Ну, а на зиму все-таки ж хочеться щось зберегти, можливо, щоб передержати зимою і на весну взяти живці. Тому що з того, що зараз росте в ґрунті, взяти його неможливо, тому що матеріал не, не хороший. А в теплиці так, щоб він зберігалися маточні рослини, в мене не було. Ну, зараз я покажу, як воно на вулиці. Ось так виглядає та, що я ще не викинула з ґрунту. Ну, така вона, звісно, вже обламана тут. Але, бачите, вона не розрослася. Вона собі, ну, верніше, вона була розрослася трішки, от квітнула, я її підрізала для того, щоб вона пішла далі вегетувати. Ну, вона не захотіла. Знову ж таки, через спеку і через те, що не хватало поливу. Що я зробила для того, щоб отримати живці молоденькі? Я викопала кущики. Викопала кущики, ось вже зайшла назад. Буквально це зробила позавчора. Частково мої кущики, частково принесла мені подружка свої. Ну, і дивіться, що я зробила. Я їх повністю обрізала, все оце те, що було там сухе, все, що гниле. Ну, там не гниле, там більш захворювання таке вже якесь було грибкове. От я це все пообривала. От. Корінець там був невеличкий такий, ну, знаєте, в жменьку. Тому що я взяла огорчики такі ось, ну, може тут нуль п'ять нуль сім.
Оцей, де кращі ось такі є відросточки, то це вже вони так одросли. Це мені подружка це принесла. А мої були в основному ось такі, ось такі. Ну, таке ось. Бачите, я його повністю все пообламувала, позачищала. Ну, можливо, тут ще щось всохло, мені не видно. Але дивіться, після цього, як я його внесла в будинок, не в будинок, в веранду, я добре пролила його водою, водою з фунгіцидом. От. Це в мене був фундазол, ну, на всякий випадок, знаєте. Посадила ось такі ж горщики, і ось що маю, це виходить, ну, це позавчора, вчора, це третій день. Дивіться, ось як вона почала, бачите, якщо приблизити, ось видно, що із ем, пазух ростуть молоденькі, бачите, ось такі росточки. От. Тож я надіюся, таки, я, в мене є на це надія, що вони одростуть і вже ось отакі росточки я буду вкорінювати, тобто брати посадковий матеріал. Ось такий він ще, ну, не, не досить, ніби листя є в нього, він був зелений, це саджанець такий, як я показувала, он, але всі його пагони були такі тверді, що їх вкорінювати не можна було, тому що для вкорінення потрібен такий молодесенький, гнучкий пагінець. От дивіться, гілочка одна була. Це просто висаджена гілочка з корінчиком. І ось від неї були вони менші, а зараз уже більші і більші пішли. Вона якось швидко навіть росте. Ось такі молоденькі пагінці. Як вони, ну, наберуть силу, я їх, звісно, буду підживлювати для сили росту. Я думаю, використовувати для початку буду з рівною формулою добриво. Все-таки, щоб дати йому і азот, і фосфор, і калій, і мікроелементи, щоб воно, ну, знаєте, ще продовжило свій час вегетації, хоч в закритому приміщенні. І вже ось даже навіть сьогодні я бачу, що ось такі є молоденькі, гнучкі, молоденькі, вони були менші, і буквально за два дня вони, знаєте, стали кращі такі, ще трішечки їх можна буде взяти на вкорінення.
Ось тут також видно, як починають вони, бачите, малесенькі-малесенькі, але ж надіюсь, що вони виростуть. Ну, в всякому разі, в мене буде такий ще досвід. Я так ніколи не робила. От, в тому році я купувала живці вербени. От вона щось в мене не дуже гарно вкорінюється. Порівнянні з петунією, вона е, якось, якби чи не в руку мені <laughs> можна сказати. Вона ніби і вкорінюється, а потім на неї нападають якісь захворювання, з якими важко мені було боротися. З петунією простіше. Але знову ж таки хочу спробувати ще раз. От вже не буду купувати живець, вже попробую свого. Тим більше, якщо його все добре обробити фунгіцидом від хвороб, і також від шкідника, я ще не сказала, забулася, що обов'язково від шкідника потрібно обробити, тому що воно, знаєте, все ж таки буде щось кусати. У мене був Нурел Д, я ним обробила по листу, і в цю саму ж зробила Нурел Д і антистресантом. Оце я все зверху оприскала, пролила фундазолом, ну і буду чекати, що воно виросте. Виросте гарні живці, зніму, не виросте, викину. Тут, знаєте, такий варіант. Ну, спроба буде. Тож, кому, можливо, хтось в такій ситуації, що хоче зберегти вербену на наступний рік, а ось така, ну, вона погана, спробуйте такий варіант. І дивіться, якщо у вас є умови, де її поставити, отакий кущик можна перетримувати навіть, ну, навіть в домашніх умовах, чи там в теплиці, ну, в кого це, в кого в теплиці ти знають, що робити. А як в домашніх умовах, мені здається, також, під, якщо є якась досвідка, чи, можливо, на вікні, я не знаю, чи на вікні, а під підсвіткою такі маточні кущі, я думаю, що вони наростуть. От, і вже буде видно, якщо виросте гарний кущик і буде подивитися на коріння, то чи якщо мало місця, то тоді його пересадити. А поки так, поки ще сонячний день є, я не буду ще заносити під лампи, вже буду заносити, коли в цьому буде потреба, коли вже прийде живець мій, який я замовляла петунію. От, мені потрібно буде все це вкорінювати, виставляти під лампи, тоді заразом буде і, можливо, ці маточники. Ну, побачу, як вони будуть розвиватися. Це буде в мене такий експеримент. От. Буду показувати, що з цього вийде. Ну, на сьогодні я бачу, що Ось вони хоч і тонесенькі оці, бачите, такі тонесенькі-тонесенькі. Ну, як його підживити, я надіюся, воно буде, щось з нього та вийде. А ось тут, ну, прямо такий хороший живець. І ось поряд. Ну, таке відео. Можливо, комусь воно буде якась користь від нього. Тому поставте вподобайку, чекаю на коментарі, це завжди приємно, цікаво. Тому що всі ми, хто вирощуємо квіти, в кожного є якийсь свій досвід, і коли ви ним ділитеся, це дуже добре і корисно. І для мене, і для також всіх, хто відвідує мій канал. На все добре, миру нам!